Сказати, що тут десь не приділили уваги, так? Ну, можемо так допустити, що не приділили уваги. Але я скажу, що якщо там казати про саме керівника Івана Володимировича, я вважаю, що стосується роботи саме з тими ж поліцейськими офіцерами громади, вона колосальна. Потужніше, ніж Вінницька область, ніхто не працює. Ну і це знову ж ми можемо задати питання іншим областям, а чому у вас не так? І знову ж там розбиратися чому. Але є якийсь позитив, я відпрацюю, у мене може теж будуть якісь позитивні і якісь там, скажімо так, негативні або, скажімо, результати, які не задовольнили суспільство, так, наше. Але кожен хтось приносить якийсь позитив. І я вважаю, що саме позитив для Вінницької області – це поліцейські офіцери громади. Потужніший, я скажу, потужніший вклад, якщо ми навіть дивимося на ці поліцейські станції, ну, в інших областях цього, ну, немає. Є областя, які там десь підходять до цього рівня, але, знову ж, це колосальна робота, і це робота з громадами, і це робота з адміністрацією, і це робота з мерією, і, скажімо так, є позитивне, є негативне, і тому я там не можу коментувати, що з цього позитивне, що з цього там може бути негативним, і оцінку давати ніяку не можу. Тільки собі, а ви мені.
Так, дивіться, але справа в тому, що президент заявив про те, що корупція – це така сама біда наша, як і війна. І всі знають, запитайте, будь ласка, я не один день працюю в журналістиці, всі знають у Вінницькій області, особливо в Могилів-Подільському районі, значить, відповідно, контрабандистів угрупування, які існують десятки років, це не стосується одного Іщенка.
Не стосується.
Так, і ви розумієте, що мова йде ж не тому, що, бо тоді виходить, як я не буду когось трогати, то, значить, корупційні схеми далі будуть існувати, бо я такий, знаєте, хороший. Але справа в тому, що держава вимагає на теперішній час, щоб, відповідно, оці всі клани, і вони, ви ж прекрасно розумієте, наскільки вони сильні, тому що у них люди є владі, в них є гроші великі купляти, а у нас дуже покупаються некоторі люди, от, особливо на кордоні. І саме тому, тобто, у вас мова йде про те, чи ви готові дійсно дати бій оцим кланам, оцим корупційним схемам.
Ми готові.
Так.
Ми готові. Я не знаю, я не скажу вам про ці всі корупційні схеми, це повноваження там ДБР, НАБУ і контролюючих служб.
Ну, це ще не все, так.
Але бій контрафакту, бій контрабанді, силові структури Вінницької області дадуть 100%.
Так, дивіться, і цікава ситуація у нас складається в обласному управлінні вже не перший рік, і ще не тільки за Іщенка. Значить, тут був побудований храм. Значить, один із ваших попередників був дуже великий прихильник Московського патріархату.
Так.
Тут був священик, ви, напевно, знаєте, він був на утриманні поліції, тут у нього зарплата навіть була Московського патріархату під час війни.
Так.
А тепер, відповідно, якоби його там прибрали, але храм досі, досі не працює і не перейшов до Православної церкви України. І там не проводиться, я вже запитала ваших колег, з часу початку війни там не проводиться ні служби, немає благословіння, відповідно, коли бійці йдуть на фронт саме в церкві. Але якщо храми будуються, то вони повинні працювати, а не стояти. І як ви дивитесь на те, щоб дійсно патріотичний священик благословляв тут, і щоб храм запрацював, тому що а вдруг раптом людина так біда, і вона хоче прийти, ваш співробітник, і з Богом поспілкуватися.
Скажімо так, я пропрацьовував це питання. Я зустрічався з представниками нашої церкви, з
Отець Сергій.
Сергієм, так? Сергієм.
Нашої це якої?
А?
Нашої, ви кажете, кажу, якої?
Ну, а яка в нас?
На території, яка знаходиться?
Це... Ні.
Симеон.
Симеон.
Це Православної церкви України, так.
Симеон.
Да, Симеон.
Угу.
І ми пропрацьовували, скажімо так, якісь ці питання, і на даний час рішення поки що під час дії воєнного стану ми не будемо дозволяти працювати на території церкви.